Доброго дня, колеги.
Що ми можемо чекати і що нам дає ось це розслідування і саме вирок цієї справи?
Ну, в якійсь мірі вирок з цієї справи, він підводить риску під можливими якимись нинішніми чи майбутніми угодами з Російською Федерацією. Адже якщо будь-які угоди в майбутньому будуть передбачати відмову від частки державного суверенітету на користь навіть економічним інтересам чи якимось іншим елітарним інтересам, то вони вже будуть сумнівно, якби безпечні з урахуванням того, що такий ось вирок суду є. Звичайно, ми розуміємо, що більшість фігурантів цієї справи, вони не будуть притягнуті до відповідальності, допоки вони не потраплять в руки до українського правосуддя. Багато хто з них знаходиться на території Росії сьогодні. Але є в нашій політичній системі багато фігур, які підтримали в той час підписання цієї угоди. В опозиції, в лівій, в правій опозиції є, в різних навіть державних органах є особи, які причетні були до процесу ратифікації, підписання угод, підтримували їх публічно ці угоди, і саме їх до відповідальності потенційно могло б притягнути слідство. Разом з тим треба розуміти, що все ж таки це, мабуть, ще не остаточний вирок, дуже політичний контекст, який складно аналізувати, коли пройде стільки багато часу, і, можливо, війна б трапилася б раніше, якби Україна не підписала ці угоди. Тому з цим вже мають розбиратися історики, політологи, ми, тобто це все маємо обговорювати, але вирок суду є, і тепер сторони мають, мабуть, захищати його далі в наступних інстанціях.
З вашої точки зору, Харківські угоди, вони стали такою передумовою до широкомасштабної війни, і чи вони були одним із тих причин, коли відбулася анексія Криму?
Все ж таки, я думаю, що це було необхідне зло, тому що на той момент ми не мали західної підтримки, абсолютно не мали. Ми мали таку не готову до збройного протистояння армію, ми мали складну економічну ситуацію і дуже агресивного сусіда. І ці угоди, вони в значній мірі, звичайно, посилили позиції Росії в Україні, вони дозволили Росії в подальшому легально знаходитись на території Криму, що було використано під час анексії. Але разом з тим, в той час ми не мали достатньо сил, щоб силою викинути звідти російський флот, навіть якби орендні угоди залишилися. Більше того, сама настрої в суспільстві українському, баланси в політичній системі були дуже проросійськими. І, ну, перед українською державою стояло ще більше той час викликів, мабуть, ніж навіть їх стоїть сьогодні, тому що ми були слабкіші, менш консолідованіші, без зовнішньої підтримки.
Ви попередньо зазначили, що винуватці потраплять до в'язниці лише тоді, коли вони вже будуть на території України. Але чи дійсно вони потраплять до в'язниці і будуть відповідати перед законом, на вашу думку?
Дехто з них цілком може, але я хочу сказати, що якщо це рішення набуде повної сили, фінальної сили, то ці особи можуть бути оголошені в міжнародний розшук, і це ускладнить їхнє життя не лише в Україні, якщо не потраплять до рук українського правосуддя, але це й ускладнить їхнє пересування світом. Тепер Україна може вимагати їх екстрадиції, якщо вони просто банально поїдуть відпочивати куди-небудь до Туреччини чи до інших теплих країн. В будь-якому разі це ізолює цих фігур на території Росії чи інших недружних Україні країн. Це не дозволить їм користуватися якимось своїм майном, грошами за кордоном. Це створить їм суттєві проблеми.
Від підписання Харківських угод вже минуло близько 12 років. Багато хто вже й забув їхній сенс. Можете, будь ласка, зазначити це і на вашу думку, чи не те, щоб і на вашу думку, чи дійсно сьогодні вони є чинними? Бо практично ми бачимо, що так.
Тут тільки з юридичної точки зору, але ці угоди, нагадаю, що визнавали територіальну цілісність і суверенітет України, і ці принципи Росія сьогодні вже порушила. Сама Росія вийшла з цих угод. Більше того, наскільки мені нагадує пам'ять, можу помилятися, колеги, правда, російський парламент скасував вже ці угоди. Сенс їх полягав в тому, що Україна продовжувала перебування російського флоту, Чорноморського флоту Російської Федерації на території Криму до 2040 року в обмін на суттєву знижку ціні на газ, на енергоносії. Ось такий сенс цих угод. Але Росія денонсувала, наскільки я пам'ятаю, вже ці угоди сама, тому що після окупації, після анексії Криму, тому що вона вже не визнавала факт оренди цієї території з боку України.
Ви зазначили, що Росія вийшла з цих угод раніше за Україну?
Формально в якійсь мірі так. Дивіться, ми, Україна, ми вважаємо територію Криму своєю. І це якраз одна з тих угод, яка фіксувала український статус Криму. Тому що Росія цією угоду, підписуючи орендну угоду з Україною, визнавала, причому це вже Росія Путіна, це не Росія Єльцина чи там когось іншого. Росія Путіна, вона визнавала український статус Криму, належність цих територій, споруд, інфраструктури Севастополя. Поспішала виходити з цих угод на той момент. Ну, Росія одразу прийняла відповідне таке рішення, тому що, кажу, таким чином вона скасовувала будь-яку прив'язку до українського статусу Криму. Угоди складні. Угоди, ви знаєте, були підписані фактично під дулом автомату. Нам погрожували війною, нам погрожували економічною кризою, нам погрожували економічною дестабілізацією, економічною кризою. Це і є було підставою для розірвання цих угод в майбутньому, так само як з газовими транзитними угодами.
Але ситуація тоді була, ну, надзвичайно, надзвичайно складною. Потрібно тут інше розслідувати. На мою думку, цікаво було б з'ясувати ще, чи ті фігури, які брали участь в підписанні угод, чи вони працювали в інтересах України, чи вони працювали в інтересах Росії, чи, можливо, вони були платними агентами російських спецслужб, можливо, вони отримали просто вказівку для підготовки, підписання і ратифікації цих угод. Можливо, вони отримали гроші за це, їх корумповували за це. Це однозначний злочин. От ці деталі стосовно кожної особи, стосовно мотивів цієї кожної особи участі в цьому процесі, вони мають ще, мені здається, бути дорозслідувані слідством для того, щоб поставити точку над «і».